Микола Вересень.
Та, ну я в перших словах хотів би подякувати пані Наталії, пану Віталію, тому що в березні, здається, цього року я тут з'явився і час від часу мене запрошують, і я дякую за те, що запрошуєте, що є можливість щось сказати. Може, навіть комусь це подобається, не знаю. Знаєте, я вчора, у мене доня приїхала проїздом через Львів з Києва в Берлін, і ми сиділи в ресторані, і я <clears throat> підняв чарку за 24-й рік. І я думаю, більшість людей, і тут з Остапом треба погодитись, з одного боку би хотіли би пропустити 22-й, а може і 23-й, бо очевидно, що в 23-му році ще буде війна.
Так.
От. І є надія, що в 24-му вже буде перемога. Але те, що з іншого боку, якби не було 22-го і не буде 23-го, то ніколи би України такої не було. І я б завжди казав, що свобода – це кров, це така валюта свободи. Іншою валютою за свободу не платять. І це може цинічно, і герої помирають, попри те, що ми думаємо, що вони не вмирають. Але це та ціна. Смерть – це теж ціна свободи, ціна волі, ціна незалежності. Іншої просто валюти там не приймають на горі. І знаєте, це цинічно, ще буде цинічніше, може мені хтось морду наб'є, але якби не маразм Путіна, то невідомо, коли нарешті Україна б отямилась, зрозуміла себе, побачила світ навколо себе, побачила би, об'єднала б світ абсолютно для мене. Ну, знаєте, з іншого боку, і 5, і 10, і 20 років дуже багато людей, дуже багато політиків казали, ми віримо, що Україна повстане сильно і піде, які ніхто не знав ціну. Говорили, думаючи, що це так станеться. Ну, от просто ми тут раптом зберемося, отямимося і кудись всі підемо. Ні, поки по сраці не стукне Путін, ніхто нічого не буде отямлюватися. Треба, щоб щось відбулося таке, такий шок національний, з якого психологи нам завжди нас вчать, що поки ти не впадеш до кінця, до дна, ти не відродишся. Треба впасти буквально кудись в яму. І тільки тоді ти починаєш відновлювати себе і відновлювати простір. Що 22-й рік нам дав? Знаєте, є фраза дуже важлива, як на мене: великі часи народжують великих лідерів. Хто рік тому знав генерала Залужного?
Ну, точно дуже мало людей. Ну, десятки, ну, сотні. Ну, може, тисячі, але не десятки тисяч. Та? Я бачу тут з приємністю депутатів Верховної Ради. Уявимо собі, що немає війни, і вони б сьогодні стояли на трибуні і матюкали би Зеленського, і казали: ах ти зараза. А тепер ми всі сидимо і розуміємо, що він виявився, оці великі часи вони народили. Не був би Зеленський ніколи таким, як його знає світ, якби не було війни. А тепер це лідер світу. Це інший абсолютно вимір. І ніхто б не повірив рік тому, що вийшов би хто-небудь, да, пан Олег, чи пан ВЕРЕСЕНЬ, чи пан Остап, і сказав: слухайте, ми за рік будемо говорити не ми.
Ні, я слова доброго не скажу. Не діждетесь.
Ні, не ми. Ви вже сказали.
Так, я ще не
Дайте тепер комусь. Да? Не ми це будемо говорити, а буде американський уряд говорити, буде американський конгрес, буде британський уряд, буде німецький, буде французький і так далі.
буду я хвалити.
Ну і дуже важливо розуміти, що як би до нього не ставилися, не ставився пан Дроздов, але через 15, 20, 40, 50 років в підручниках напишуть щось протилежне від думок пана Дроздова.
Та повір.
Тут я нічого не можу зробити.
Але посилання на слова пана Дроздова теж можуть бути в цих
Ні.
От.
книжках.
Ні, це вже дисертація. В підручниках не буде, а от в дисертаціях буде. Тому я думаю, що
Це буде залежати, пане Миколо, хто буде писати підручник.
переможці.
Переможця.
Підручники пишуть переможці.
Ну, значить, буде правда. Не піар, а правда, значить, буде.
Нічого не зробиш. Це завжди так є. От. Ну, є ще один момент, який ми, може, не розуміємо, або розуміємо, або потім зрозуміємо, може, хтось вже розуміє, що, розумієте, політикам дуже часто надається шанс. Але тільки унікальні політики користуються шансом. Я завжди згадував, тепер менше згадую, бо всі очки згоріли про минуле, про Кравчука, Царство Небесне, до речі, проводили минулого року. Який я був свідком всіх подій тоді, 89-й, 90-й, 91-й. І він геніальний був тим, що як він пропетляв. Ну, він сидів би собі другим секретарем ЦК, і все було б чудово. І було б в Україні, як в Білорусі. Да? А він якось оце, як, знаєте, політична тварина. Не в поганому розумінні.
Погано.
Як він тут так раз І вищавив з тої можливості, ну, може, не максимум, але майже максимум. Може було там ще щось зробити. І тому це важливо. І сьогодні така сама історія. Я тут, до речі, теж погоджуюсь з Остапом. Я боюся іншого. Я боюся, що в разі перемоги, яка, я сподіваюся, може і в 23-му, не тільки в 24-му настане, ми стаємо напередодні мідних труб. Що я боюся таку пиху українську побачити. Ну, бо що можна сказати українцю, який переміг росіянам? Який переміг всесвітнє зло. Не просто якогось супротивника такого місцевого гатунку, а всесвітнє зло. І всі цивілізовані країни розуміють, що це перемога над всесвітнім злом. Та? І спробуй зробити зауваження. Де ти, француз, сидів, коли ми бились? Де ти, німець, сидів? Де ти сидів? Може, до поляків менше претензій, бо дуже багато зробили для нас поляки і для наших людей. І все. І ми такі круті, що куди там. Я так боюся цього. Але варто зрозуміти, що, і я не знаю, чи це варто про це говорити вголос. Я це дуже часто говорю, може, на кухнях чи в ресторанах, інколи на своїх програмах, що давайте не будемо аж такими оптимістами. Щось мені підказує, будуть і негаразди, і на полі бою будуть негаразди. І я завжди ціную військових, які завжди найгірший варіант розвитку подій оприлюднюють, найстрашніший, щоб потім, коли не станеться так, щоб все ж таки був оптимізм. Але якщо ми зараз всі будемо говорити, всі в 23-му році ми перемагаємо. Ой, а раптом десь почнеться російський наступ, а раптом вони призовуть когось. Раціонально вони не можуть, це зрозуміло. Нема жодного експерта нормального, навіть серед російських, ну таких справжніх експертів, не пропагандистів, які би зараз сказали, що у Росії є шанс. Але чорт його знає, війна, алагех комалагех. Ти на війні, ти все може відбутися завтра щось абстрактне. Сьогодні, але завтра воно буде конкретне і десь щось відбудеться. Тому давайте будемо стриманий оптимізм. Може, оптимізм, але стриманий.
Живемо, пан Вересень, вам за стиль завжди наші глядачі також відзначають, як ви гарно виглядаєте.
Да холодно мені, йо-майо.
І ви згадували доньку і казали перед тим, що шалик вона вам подарувала, теж гарно.
Да, це шалик, да, донька.
Ну, пару слів я скажу, безперечно, та, ну, оскільки треба дякувати, а тут якісь такі були, як на мене, трошки сумнівні подяки щодо наших партнерів. Вони постійно дякували, але після коми «але» казали. А я от хочу, знаєте, без «але». Подякувати Сполученим Штатам, подякувати Британії, подякувати Франції, Німеччині, Польщі, подякувати Туреччині за те, що не пускає російські кораблі з Середземного моря, Канади.
Канаді.
Слухайте, можна подякувати дуже багатьом. Японії, яка завжди допомагає дуже тихо. У них якби таке враження, що у них в характері нема піару. Вони тихенько підсовують пару мільярдів і мовчать. А деякі країни підсовують 100 мільйонів і кричать. Якщо треба японців подякувати. І, в принципі, сказати, що я не нарікаю, я вважаю, що все йде чудово. Все йде так, як може йти. Не так, як мені хочеться, чи вам хочеться, чи комусь хочеться. А так, як воно може йти. Я прибічник природньо-історичних процесів. В 1988-89 роках у кого не спитаю, Чорновіл, Лук'яненко, у кого не спитаю, яка незалежність? Монстр радянський стоїть. Армія, КГБ, КПРС. Катастрофи, мінти, це як це зветься, табір цей соціалістичний. Нічого, якось в 90-му вийшли студенти, трошечки так похитали. Да? І якось воно так природньо пішло. Природньо якось Конституція, я пам'ятаю, Конституцію приймали, теж такі були дискусії і матюки в один, але нічого. Потім один Майдан, другий, війна. Знаєте, я такий недовірлива людина, я в перемогу першого Майдану не вірив, другого і в третього. А от мене все, тепер мені соромно. Більш того, я, мабуть, що я єдиний, хто чесно каже, що я був абсолютно американцем.
В спорті кажуть, на фарт не вірили, да? Перемагали.
І я переконаний, що ну не 90, окей, 50% українців були американцями. Коли подумки казали, за 2, 3, 4, ну 5 днів програємо. Про це тепер не модно говорити. Про це тепер всі будуть мовчати. І всі будуть казати, що ми знали, що буде війна, і що ми знали, що ми переможемо, і ми знали і це, і це. Я не знав, ну, мабуть, я такий недалекоглядний. От. Моя, до речі, доня, про яку ви згадували, якраз вона абсолютно не мала сумніву. Я з нею сперечався і 24-го, і 25-го, 26-го, поки в Києві сидів, та 3 тижні після початку війни. Тому от воно все йде так, як йде. І ми нічого не поміняємо, тому що це світова хода. Коли хтось каже, ну там хтось краде, а був випадок, мені хтось нагадає під час війни, щоб не крали.
Може, до нашої ери, до Різдва Христового якась така була специфічна, справедлива війна, де всі бігали, допомагали і ніхто не нажився. Такого природа людська не знає. Про зраду. Будуть зраджувати, і колаборанти будуть. Нема такого в світі, щоб не було колаборантів. Голландці, французи, Друга світова війна, поляки, росіяни, до речі, чемпіони серед всіх країн СРСР. На першому місці по колаборації йдуть. Українці теж колаборували. Всі, це природа. Є сміливі, є тут, це є боягузи. Це нічого ми не зробимо. Тому я думаю, що воно йде природньо історичним шляхом і ми на правильній стороні історії. І це дуже важливо. І війна йде не... Це, безперечно, українська війна. Безперечно, українці стали на передовій позиції. Але це війна між демократією і авторитаризмом. Це війна справедливості проти добра, проти зла і проти біле проти чорного. І тому всі люди якби об'єдналися, і якби всі цивілізовані. Ну що, залишається у нас Куба, яка, до речі, мовчить. Дуже мені приємно і дивує, що вона мовчить, що вони поки не стали на бік Росії. Ну, може, їм тільки цукром можуть продати Росії. Іран, Північна Корея, ну, якби, ну і Еритрея, без якої, як же без Еритреї? Ну, куди ж нам без Еритреї? Нам без Еритреї нікуди. От. Тому я думаю, що все якось правильно йде. І безперечно, є дискусія, безперечно, люди сваряться, миряться, посміхаються, плачуть. Все йде природнім шляхом. Парламент, ну да, ну а що, український народ сказав, якось український народ тут задіяний. Коли український народ обирає і президента з партії однієї, і парламент, то як же тоді можна створити парламентську президентську республіку, коли половину парламенту підтримує президента? Ну так сталося, ну так люди проголосували. Якщо ми за демократію, якщо ми проти, тоді, звісно, можна трошечки. З Новим роком, веселих свят, все буде добре, не нарікайте, посміхайтесь, не плачте. Я закінчив.